Всім привіт, друзі! Ось, як бачимо, мені нові поставки на ремонт. Ось такі ліхтарики, як бачимо. Також радіоприймач Golone, знову таки, ось він стоїть. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що знову наш Golone, цей же самої моделі, прийшов на ремонт. Тільки вже в коричневому корпусі. Ось так. Вмикаємо нуль. Не працює взагалі. Тихо. Вмикаємо цей. нуль. Просто один нуль. Більш нічого. Повербанк. Зараз покажу, що з ним. Еле-еле жевріє світлодіод. І світяться всі світлодіоди. Полетів контролер. Знаю по своєму опиту. Ось так. Ну і ліхтарики ось такі. Ось і все.